Слава Богу, брати і сестри. Я хочу вам задати на початку питання. Коли ви заходили в це приміщення, я думаю, що всі звертали увагу ось на це, що стоїть сьогодні перед вами. І скажіть, будь ласка, яке ваше було перше слово? Що це таке? Стовп, так мені сказали. Ви знаєте, я трошки не згідний з вами, тому що це не стовп. Стовп – це те, що стоїть, наприклад, посеред поля і ніякої користі не приносить. Це щось інше. І я хочу зачитати з книги Біблії, що це таке, що це символізує. І було мені слово Господнє, це книга пророка Єзекіїля, чотирнадцятий розділ, тринадцятий, дванадцятий вірш. І було мені слово Господнє таке: «Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючися, то я простягну свою руку на неї і зламаю їй хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину». Навіть те, на чому тримаються електричні провода, ми кажемо, це електрична опора, так? Це не стовп, вірно буде сказати. Підпора чи опора – це те, що, те, що підтримує, те, що тримає. І те, що ми бачимо сьогодні, ось це підпора повна плодів, це те, що Бог ще не закінчив своєї милості до нашого краю. Бог каже, коли згрішить проти мене земля, то що я зроблю? Каже, я зламаю їй хлібну підпору, і буде голод, буде біда. Дивлячись на це, на ці гарні плоди, будемо дякувати Богу, що сьогодні ми ще, живучи в цій країні, ми маємо достаток. Бог благословляє нас хлібом. Слава Богу! Читаю книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, перший вірш. І останню ми пісню чули, там були такі слова: «Яка в тебе віра? Заглянь в своє серце». І сьогодні я запрошую, щоб ми разом, читаючи Слово Господнє, могли заглянути в своє серце і перевірити нашу віру. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого, пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив. І башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть поміж мною та поміж моїм виноградником, що ще можна було вчинити для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому?
Я чекав, що родитиме він виноград, а він вродив дикі ягоди. А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. Огорожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я згубу йому, і він буде, не буде обтинаний ані підсапуваний, і виросте терня й будяча на ньому, а хмарам звелю я, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття. Сподівавсь справедливості, він та ось зойк. Сьогодні Бог пропонує нам зі сторони подивитися, так якби відійти в сторону і поглянути на Бога, і поглянути на себе. Сьогодні Бог каже: розсудіть. Розсудіть між мною і поміж моїм, між моїм виноградником. А розсудити може тільки той, хто може відійти з боку і незалежно як суддя подивитися на Бога і подивитися на людину. І я запрошую кожного з вас сьогодні, кожного з нас. Ми поглянемо сьогодні на Бога. Бог задає питання до всіх нас і каже, що ще можна було вчинити для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Пророк Ісая пише про ізраїльський народ. Тут Бог каже, тому що виноградник – це народ мій, ізраїльський. Давайте спершу поглянемо на Бога. Бог творить перших людей, Адама і Єву. Творить світ і каже, все добре, все чудово. Один непослух. Гріх. І все розвалилось. Бог дозволяє людям жити, як хоче. І пам'ятаєте, в часи Ноя, який присуд Бог каже? Нахил їхнього серця – зло повсякденно. Після потопу Бог знаходить Авраама і кличе, каже, вийди, вийди від своєї рідні, від своєї землі і йди в ту землю, яку я тобі даю. І я думаю, коли Бог дивився на Авраама і його серце, Бог радів. Чому Бог радів?
Я думаю, повірив Авраам Богові. І Бог залічив це йому в праведність. І сьогодні Слово Боже каже для нас, що Авраам є він батько всіх віруючих. Бог радів, тому що він побачив Авраама віру. І далі, коли ми бачимо, дивимося на історію Авраама і його потомства, тому що Бог заключив заповіт з Авраамом і з його потомством. І ми бачимо, і Бог звертається потім до ізраїльського народу, каже, що я ще для вас не зробив? Авраам, Ісаак, Яків, Йосип, Мойсей, Ісус Навин – це тільки імена, але за ними стоїть велика історія, великі діла Божі, великі чудеса Божої вірності. Як Бог беріг свій народ, як Бог їх розмножив, як Бог їх вивів з Єгипту, вів сорок років по пустині і ввів землю, яка тече молоком і медом. Дав їм перемогу над ворогами, очистив ту землю і поселив їх в тих містах, які вони не будували. Дав їм їсти з тих виноградників, які вони не садили. Живіть, насолоджуйтесь. Ось мої закони, ось мої заповіді, виконуйте їх, служіть Богу. Радійте життям, насолоджуйтесь моїми дарами. Бог чекав плодів. І що пророк Ісая каже? Чому я чекав? Бог каже. Чому? Але він уродив дикі ягоди. Пророк Єремія, другий розділ, двадцять перший вірш. Бог знову звертається через пророка Єремію, він служіння ніс трошки пізніше пророка Ісаї, і каже, я ж посадив був тебе виноградом добірним. Це він звертається до Ізраїля. Увесь він насіння правдиве. І як ти змінилась мені на виродка винограду чужого? Що ж вплинуло? Бог все зробив. І ми поглянули на Бога так дуже коротко. І можемо подивитися на історію Ізраїля і сказати, так, Бог все зробив для Ізраїля. В чому ж причина, в чому ж проблема була ізраїльтян? Римлян, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Апостол Павло, дивлячись Лише кількома словами підвів, я думаю, самий дуже влучний, правдивий висновок. Вони відломились невірством. Вони не вірили. Вони, бачучи, користуючись всіма благами Бога, вони не вірили, вони не довіряли Йому. В цьому місці апостол Павло використовує образ оливкового дерева і каже, вони відломились невірством. І далі ми бачимо жахливу історію ізраїльського народу, як тут Бог каже через пророка Ісая, що я зроблю тепер? Каже, живопліт викину, огорожу розвалю, і він не буде обтинаний, виросте терня й будяча, не буде дощу. Історія ізраїльського народу сумна, тому що він не вірив своєму Богу. Ісус Христос, коли Він був на землі, ви знаєте, дуже влучно, дуже коротко в своїй притчі розповів про це. Давайте ми прочитаємо Луки, двадцятий розділ з дев'ятого вірша. Євангеліє Луки, двадцятий розділ з дев'ятого по шістнадцятий вірш. І він розповідати почав людям притчу цю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову послав він до них раба іншого, а вони й того забили і зневажили та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили і вигнали. Сказав тоді пан виноградника, що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та й казали, це спадкоємець, ходімо, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів. Виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли, нехай цього не станеться. Ісус Христос відкриває історію Ізраїля і каже, що це, це мій виноградник Ізраїль, я до них посилав пророків, я до них посилав людей, які говорили від мого імені, але їх не слухали, їх мордували, їх вбивали. І на кінець він послав свого сина. І слово Євангелія каже, що вони зрозуміли, хто це такий. Але вивели його поза місто і вбили. І що Христос каже? Що я зроблю? Каже, вигублю їх. І Ізраїль був розпорошений по всьому лицю землі ось майже дві з половиною тисячі років, лише кілька десятиліть назад вони знову почали збиратися на обітованій землі. І що ж відбулося після смерті сина? Після його воскресіння він видав свого виноградника іншим. Бог все зробив, щоб продовжити свою милість і свою благодать. І давайте ми про цей виноградник прочитаємо з Євангелія Івана, п'ятнадцятий розділ із першого вірша. Євангелія Івана з п'ятнадцятого розділу, перший вірш. І хто ж цей виноградник сьогодні, дорогі друзі? І Христос каже, я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Будемо до одинадцятого вірша читати. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Десятий вірш. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватиме, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Сьогодні Бог відкриває нам інші взаємовідносини, які Бог сьогодні має з людьми. Він каже, Христос каже, тепер я є правдива виноградина, а Отець мій виноградар. А ми хто, брати і сестри? А ми галузя, ми віття. І яким чином ми сталися цим? Ви знаєте, апостол Павло знову дуже влучно, я хочу прочитати Післання до Римлян, одинадцятий розділ з сімнадцятого по двадцятий вірш, і нам все стане зрозуміло. Біблія відкриває нам, що ж сталося. Дивіться, коли деякі з галузок відломилися, це говориться про ізраїльський народ, а ти, бувши дике оливне дерево, Прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня. Це, це образ оливного дерева. То ти не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш кореня, але корінь тебе. Отже, скажеш, галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Сьогодні Бог нас прийняв до себе. Сьогодні Бог нас прищепив до себе. І заради чого? Чим ми отримали таку благодать? І каже Павло, вони відломилися невірством. А ми сьогодні чим тримаємося? Вірою. Нічим іншим, тільки вірою. Вірою ми спасаємося, вірою ми маємо благодать від нашого Бога через Ісуса Христа. Через Його смерть Він заплатив за наші гріхи повну ціну. Своїм воскресінням Він дає нам надію на вічне життя. Сьогодні ми Господні. Сьогодні ми є виноградником Господнім. І ми тримаємося нічим іншим, як лише вірою. І сьогодні Бог закликає нас подивитися в своє серце і заглянути, чи є в моєму серці віра. А якщо є, яка це віра? Чи вона жива, чи вона не жива, чи вона з плодами? Христос каже, якщо ви будете перебувати мені, і якщо слова мої залишаться в вас, якщо ви будете виконувати моє слово, тоді ви рясно зародите і принесете рясний плід. Сьогодні нам час подивитися на Бога. І коли ми глянемо, ми скажемо: Господи, Ти зробив все. В Ісусі Христі Ти нам дарував все, всю повноту своєї благодаті. І час наш зараз буде подивитись на себе. І Бог задає питання сьогодні всім нам в цьому приміщенні. Що можна було зробити, вчинити для нас, і Бог не вчинив? Задайте це питання собі і дайте відповідь. З чим я сьогодні прийшов перед Боже лице, з яким плодом? Пам'ятаєте, коли Бог дивився на Ізраїля, він каже, чому він приніс дикі ягоди? Що ми сьогодні принесли перед Боже лице? Зверніть увагу, Божі плоди, які ми бачимо перед нами, це тільки маленька частинка. Вони мають дві якості. Вони гарні на вигляд, по-перше за все, правда? І друге, вони є смачні, приємні на смак.
Бог чекає від нас плодів. І дуже добре, коли вони є гарні на вигляд. Але ви знаєте, що, що ми дуже багато крепко турбуємося, щоб вони були гарні на вигляд. Наші духовні плоди. Ми дуже багато зусиль прикладаємо, щоб все було дуже-дуже гарно ззовні. Але Бог сьогодні питає, на, на, питає в нас, а мій плід, він приємний на смак? Мій плід. Чи, можливо, мої слова, моя поведінка, вони ранять моїх ближніх? Можливо, мої ближні не хочуть зі мною спілкуватися. Можливо, в моїй сім'ї я розсіваю отруту з мого серця. Який мій плід? Чи він гарний на вигляд, чи він приємний на смак? Чи всі бажають прийти і покуштувати мого плоду? Дорогі друзі, сьогодні час подивитися в наше серце. Сьогодні час оцінити мій плід. Нехай Дух Святий сьогодні працює в наших серцях. Сьогодні було сказано вже про жнива. Дякуємо Богу, що Він продовжує наше життя, що Він продовжує час благодаті і дає нам час переглянути своє життя. Зараз буде час для роздумів. Буде час заглянути в своє серце. Ми будемо співати псалом, такий, як є, до тебе йду. Будь ласка, я запрошую, давайте ми всі встанемо. І я хочу звернутися в цей особливий день до всіх присутніх в цьому приміщенні. Бог все зробив для нас. Бог подарував нам життя, дарує нам благополуччя. Бог подарував нам спасіння через Ісуса Христа. Чи вірю я Йому? Яка моя віра сьогодні? А можливо, я Йому взагалі не вірю. Сьогодні Бог готовий прийняти нас такими, якими ми є.
Прийдіть до Нього. Якщо в вашому серці неспокій, дайте Духу Святому сьогодні зробити працю у вашому серці. І коли Він буде кликати вас, коли Христос буде кликати вас до себе, ви не встидайтесь, ви йдіть. Ви схиляйтесь перед Ним і просіть Нього прощення. І Бог очистить, Бог омиє, і Бог прийме вас до себе. Під час співу співаємо. Ми будемо роздумувати про Бога і про себе. І дозволимо Духу Святому зробити роботу в нашому серці. Можливо, ви встидаєтесь свого життя, встидаєтесь людей. Бог чекає. Бог хоче вас спасти. Бог хоче прийняти.
Такий, як є тепер, я йду до тебе, мій Спасителю, тобі все серце віддаю, о Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, безодні зла, не маю сили для добра, лиш ти, мій щит, моя скала, о Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, мене прийми, тягар гріха з душі зніми, з любов'ю Ніжно обніми, о Спасе, я до тебе йду. Такий, як є, побачив я, безмежна є любов твоя, тобі лиш радість для життя, о Спасе, я до тебе йду.
Акорди пісні закінчаться. Колись закінчиться наше життя, закінчиться час благодаті. І може бути пізно, поки грає музика, в кого в серці неспокій, ваш час примиритись з Богом.